Режим Володимира Путіна завоював серця росіян обіцянкою повернути країні втрачений статус світової потуги. Але насправді головне, про що думає російський президент та його оточення, це як примножити і захистити вкрадені ними багатства. Так вважає професор університету Майамі Карен Давіша, яка опублікувала свої дослідження у книзі «Путінська клептократія». Книгу кілька місяців тому відмовилися друкувати у Британії, але видали у США. Продовжує Богдан Цюпин.
Те, що раніше видавці з Cambridge University Press не наважилися видати книгу, зробило її відомою ще до появи друком. Авторка простежує, як колишній заступник мера Санкт-Петербурга за три роки з безробітного офіцера ка де бе перетворився на наймогутнішу людину в Росії.
I wanted to provide.
Я хотіла подати свідчення того, що відомо про його прихід до влади і причетність до злочинної діяльності, а також про намагання придушити розслідування тієї діяльності.
Карен Давіша не подає чуток чи анонімних тверджень, а лише документи й опубліковані свідчення. Опрацьованого за багато років досить, щоб, на думку авторки, побачити, за Путіним стоять люди, головне завдання яких – гроші, а також влада, щоб ті гроші захистити. Ідеологія, на її думку, на другому плані.
He's allowing the nationalist card to be played.
Він дозволяє грати націоналістичною картою, але я особисто вважаю, що сам Путін про це зовсім не дбає. Він хоче залишатися на верхівці, йому подобаються високі рейтинги і підтримки. Він повинен переконати населення, що потрібні пожертви. І для цього йому була потрібна маленька успішна війна.
Колишній радник президента Путіна Ілларіонов називає книгу професора Давіші політичним землетрусом. Утім, він не погоджується, що жадібність є головним мотивом дій Володимира Путіна та його режиму.
Это идеология.
Це ідеологія, це уявлення, це спосіб мислення. Бізнес там може відігравати роль, і націоналізм може відігравати роль, і концепція російського світу може грати роль, але вона допоміжна. А центральне те, що, на їхню думку, Україна в теперішньому вигляді, як провідна центральна чи східноєвропейська держава, не може існувати незалежно від Москви.
Якими б не були справжні мотиви російського президента, каже Карен Давіша, його урядування тримається на повній узурпації влади. Путіна досі оточують люди, які привели його на цю посаду.
They are in control.
Вони тримають усе під контролем. Замість того, щоб боротися з мафією, більш чи менш успішно, як ми це бачимо в різних містах чи країнах. Ми маємо ситуацію, в якій вони приручили мафію і дозволили їй діяти під контролем служб безпеки.
Зрощення ка де бе з організованою злочинністю і тотальна корупція, доводить професор Давіша, панує в Росії і загрожує також західним інституціям.
They should think very about how to strengthen.
Їм треба насамперед чітко думати про те, як зміцнити фінансові системи і бути певним, що їх не поглине корупційна діяльність.
Карен Давіша сказала, що, зокрема, американські уряди спочатку Буша, а згодом Обами припускалися помилок, намагаючись налагоджувати відносини з Москвою, заплющуючи очі на сутність режиму Путіна. Сьогоднішній тиск Заходу на Москву є більш правильною політикою.
I think this, the system is under stress by the U S.
Я вважаю, що система опинилася під тиском.
I think you see that in a whole variety of measures that Putin has pursued and the Russian state has pursued in terms of bailouts, in terms of changing, uh, yet again looking, looking at the pension system, in terms of yesterday saying, I think that the Russian pensioners are now gonna have to contribute to their own pensions.
Ми бачимо, що вони змушені вдаватися до фінансових пакетів допомоги, використання грошей з пенсійної системи. Він починає відчувати наслідки. Валютні резерви великі, але з часом схвалювати рішення буде важче. Що Путін вирішить робити в такій ситуації, ми не знаємо, але економічне місце для маневру у нього буде менше.
Um,
Карен Давіша припускає, що війна Путіна з Україною може мати руйнівні наслідки для його системи, але застерігає також, що і в самій Україні корупція та вплив олігархів залишаються величезною загрозою. Богдан Цюпин, Голос Америки.